Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Rios Beach чотири зірки. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземне узбережжя, регіон Кемер, селище Бельдібі. Готель розташований в пішій доступності від власного пляжу. Відстань від готелю до міста Кемер становить дванадцять кілометрів. До аеропорту в Анталії сорок сім кілометрів. Готель Rios Beach – це гарне співвідношення ціни і якості. Він невеличкий, компактний, розташований в такому мальовничому місці з видом на гори. Готель був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі двадцять третьому. Загальна площа території чотири тисячі п'ятсот квадратних метрів. Номерний фонд готелю налічує сто двадцять номерів. Ось так виглядає зона ресепшн. Саме тут реєструють гостей до номеру. Заселення по стандарту в чотирнадцять нуль нуль, виселення о дванадцятій. Готель працює за концепцією «Все включено». Ось так виглядає основний ресторан, в якому проходять сніданки, обіди та вечері. Зараз хочу показати вам, який асортимент їжі був на вечерю. Зйомка відео була в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Асортимент страв на вечерю достатньо різноманітний, завжди є м'ясо, риба, гарніри, салати, солодощі. З фруктів в різні дні були кавун, диня, персики або абрикоси. В основному ресторані є ось такий бар, де гості під час вечері можуть взяти алкогольні та безалкогольні напої. Переходимо до огляду номерного фонду. Всього в готелі сто двадцять номерів, які розподіляються на такі категорії, як стандарт та фемелі. Перед нами однокімнатний номер категорії Family. Також є двохкімнатний, його ми побачимо згодом. Площа номеру тридцять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей чотири дорослих і дитина.
І ось так виглядає ванна кімната в однокімнатному номері Family. А зараз подивимося двохкімнатний номер Family. Номер складається з двох спальних кімнат, які розділені між собою дверима. Площа номеру тридцять п'ять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей чотири дорослих і одна дитина. Сейф в номерах буде платний, його вартість два долари за добу. Водичка в номер не надається, її можна взяти безкоштовно в кулерах цілодобово. Ванна кімната в такому номері має дуже цікавий дизайн, тут є навіть міні-хамам. Ось так виглядає стандартний номер, його площа двадцять квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися двоє дорослих і дитина. А зараз ходімо подивимося територію. Ось так виглядає основна зона, де відпочивають гості. Тут є шезлонги, великий відкритий басейн для дорослих та неглибокий дитячий басейн. В зоні басейну є ось такий бар, де гості зможуть взяти освіжаючі алкогольні та безалкогольні напої. Працює він з десятої ранку до шести вечора. З шістнадцятої тридцяти до сімнадцятої в готелі проводиться кава-брейк, тобто можна буде взяти каву, чай та солодощі. Щодо інтернету, Wi-Fi в готелі платний, вартість один долар на добу, відповідно сім доларів за тиждень. Для діток на території є ось такий невеличкий ігровий майданчик на свіжому повітрі. Також прикольно, що територією гуляє павлін. Готель розташований через дорогу в ста метрах від власного пляжу. Тож ходімо, покажу вам, як туди дістатися.
Буквально хвилинка ходьби, і ми вже знаходимося на ось такій красивій зеленій зоні на території пляжу. На пляжі є ось такий бар, але він буде платний, безкоштовно тут тільки водичка. В пляжній зоні ми можемо бачити сцену, саме тут проводяться вечірні активності для гостей. З дев'ятої тут починається анімаційна програма. Кожного вечора проводять якісь шоу, міс-готель, караоке, пінну вечірку, тобто тут весело. Ось так виглядає безпосередньо власна зона на пляжі. Тут є безкоштовні шезлонги та парасольки для гостей. Пляжні рушники тут платні два долара за добу. Також залишається депозит п'ять доларів, який повертається при виселенні з готелю. Вхід в море тут крупна галька, водичка в морі прозора та дуже чиста. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.